У Хмельницькому відбулася презентація книги військовослужбовця Юрія Гудименка «Історії та війни». Торік, після важкого поранення на фронті, Юрій проходив реабілітацію, а також працював над укладанням збірки власних текстів. Кожен охочий мав можливість придбати книгу за донат, отримати автограф з перших рук та поспілкуватися із автором.
Гудименка «Історії та війни». Я традиційно модераторка на таких презентаціях. Сьогодні ми говорили і про книгу, яку я написав Юрій, в яку зібрано багато його історій, промов, постів, того, що він писав протягом от, з чотирнадцятого до двадцять третього року. Також дуже багато ми сьогодні говорили і про інші не менш важливі речі, як то, що відбувається із військовими, що держава має запропонувати ветеранам і військовим.
Ідея написати книгу прийшла власнику видавництва «Фоліо» Олександру Красовицькому. Юрій каже, що у книзі зібрано близько п'ятдесяти абсолютно різних історій, де кожен читач зможе для себе щось віднайти. «Історії та війни» – це книга про українську боротьбу, спротив, історичні виклики та громадські настрої, що гартували націю.
Там є десь, здається, п'ятдесят історій абсолютно різних, від просто якихось а, емоційних абсолютно штук е, з самого початку війни до е, там, цілих довгих розповідей про те, що призвело до початку Першої світової війни, тому що все ж таки моя історична освіта дає про себе знати. І я думаю, що е, кожна людина знайде для себе щось, що їй сподобається.
Світлану на презентацію запросила подруга, яка до цього вже була знайома з текстами автора. Дівчина каже, що в наш час важливо популяризувати таку літературу та пізнавати її.
І взагалі вважаю, що в цей час потрібно як і розвивати українську літературу, так і таким чином доносити людям важливість розуміти себе, важливість розуміти того, хто ми є, якось ідентифікувати себе. Чому я придбала книгу? Бо я люблю читати книги, це перше. По-друге, ця книга про нас із вами, про війну, про те, що ми проживаємо зараз, і вважаю дуже важливо читати думки інших, розуміти думки інших, формувати свої думки. Тому вважаю, що подібна література має поширюватися, подібну літературу потрібно читати і подібну літературу потрібно максимально популяризувати.
На зустрічі, окрім книги, також обговорювали низку важливих тем. У вільному мікрофоні кожен охочий мав можливість поставити автору те питання, яке його або її найбільше цікавило. Юрій Гудименко каже, що найбільше, коли військовий на передовій, ранять новини про корупцію.
Корупція. Це сто відсотків, двісті відсотків. То, що, ну, мене, наприклад, там не зачіпали особливо там, ну, нам новини про те, що там хтось там, там Хтось там приїхав за кордон, це окей, це вибір кожного. Йому з ним жити, з цим вибором, ну, можливо, і вибору ніякого не було. Це типу ок, для мене не проблема була. Для мене не була проблема, що хтось там купив щось дороге. Тому що, знову ж таки, якщо людина витрачає свої гроші, ну, типу, да, звичайно, це там багато мавіків, це машини, пікапи, все таке інше, але, знову ж таки, це гроші цієї людини, вона вирішує. Але корупція – це, це, це все. Ну, не можна ворувати під час війни, просто, просто не можна.
Вчителька німецької мови Дар'я Мартинюк зазначила, що такі заходи є важливими, адже доторкнутися і почути про події, які відбуваються сьогодні, це дуже цінно.
Особисто я вважаю, що це дуже важливо, і я хотіла би, щоб учні також долучалися до таких заходів, оскільки це ну, дуже цінно, я думаю. Адже дуже вони бачать це все по телевізору, але в них немає змоги поспілкуватися особисто.
Ідея «Книга за донат» реалізовувалась спільно із фондом «Мрія». «Історії та війни» вийшла тиражем у сім з половиною тисяч примірників. Придбати її можна на сайті у видавництві «Фоліо», паперову версію за триста шістдесят гривень, цифрову за сто вісімдесят. Також отримати книгу за донат можна на майбутніх заходах. Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.